Вітаю! На зв'язку ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Останнім часом у під'їздах наших будинків з'явилися вандали, які не лише розкрадають ліфти, а ще й залишають сліди вживання заборонених речовин. Тому вартові продовжують посилено патрулювати житлові квартали.
Обследовали микрорайон Южная 12, 12А, 12Б, Г. Также Южная 23. Нарушений комендантского времени не выявлено.
Пройшлися також всіма гарячими точками. Пам'ятні місця,
Перевіряємо алею військової слави на факт вандалізму та порушень правил порядку. Все ціле, факти вандалізму не зафіксовано. Людей зовсім немає.
закинуті будівлі,
Знаходимось в занедбаному будинку на Радгоспі. Перевіряємо його.
місця для духовних бесід під пляшечку.
Знаходимось біля альтанки будинку 125А по вулиці Ізмаїльської. Нікого немає. Правопорушень не зафіксовано. Продовжуємо патрулювати далі.
Патруль отримав виклик від літньої жінки. «Заберіть синочка, бо він мені життя не дає». Приїхали, подивилися. Синочок далеко не юний, а от із залежностями знайомий.
Он пришел, было все нормально, а сейчас опять началось. Требует деньги. Правильно, он 2 года ничего не делает, все деньги, которые он заработал в год, он все их уже пил и прокурил. И все, их уже нет.
Поговорили, пояснили, що навіть мами терплять не вічно.
На вас жалуется хозяйка этого дома.
Ваши близкие люди, которым вы не даете покой.
Целый день, как заведено.
Пообіцяв виправитися тільки після приїзду поліції. Але, як відомо, обіцянки то ще не зміни. Наші пильні громадяни зафіксували чоловіка, який поводився так, ніби йому підказки дає інша реальність. Спойлер – не алкоголь. Усі ми знаємо, що заборонені речовини – це не просто погано, а ще й небезпечно для життя. Якщо ви бачите такі випадки, не проходьте повз, повідомляйте нас. Патруль зупинив чоловіка, який блукав вулицями в стані алкогольного сп'яніння. І не просто блукав, а ще й намагався пояснити вартовим, що нічого їм не винен.
Я не обязан. Вы кто? Вы не полиция, никто. Я не вам ничего не обязан.
Или, ну, я могу позвонить Андрею, как его?
Документов нет у вас.
Да слушайте, мужики, вы никто. Я вам ничего не обязан.
А от що він точно винен, це дотримуватись правил. Випивати в громадських місцях не найкраща ідея, особливо коли поруч муніципали. У нашому чаті з'явилось повідомлення. На землі лежить чоловік, дихає, але не реагує. Вартові приїхали за лічені хвилини. Але от підняти його так і не вдалося, сили міцно тримали його на асфальті.
Чоловіче, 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 прокидаємося.
Подяка містянам за уважність, адже не завжди така ситуація завершується просто сном на холодній землі. І наш постійний герой В'ячеслав. Цього разу він вирішив встановити рекорд за кількістю згадок у одному випуску. Перше знайомство – нічне патрулювання. Спить на зупинці, бо пропив пенсію.
Чому ви ночуєте на зупинці автобусній?
Потому что не хватило грошей заплатить за комнату.
Не хватило грошей заплатити. А де ви живете?
Ну, вот в общежитии.
В'ячеслав, ми вас попереджуємо. Ви зрозуміли мене?
Да.
Наступного разу буде складений адміністративний протокол за перебування в такому стані на вулицях міста. Ви зрозуміли?
Да.
Друге вже вдень на тому ж маршруті, але без свідомості.
Стою, стою, стою.
Мужчина!
Стою, стою.
Давайте вставайте. Вам погано?
Привели до тями, пообіцяв піти додому.
Мужчина пішов до тями, зараз піде додому.
А от що домівки немає, не згадав. І тут вже наша третя зустріч. Новий рівень комфорту. З'явилася ковдра та подушка.
Вы сказали, что вы получите пенсию, и что дальше?
Ну, я опять селюсь.
И опять вернетесь сюда.
Да.
А когда пенсия будет?
7 числа.
А пока что, что вы себе планируете делать?
Ну, сижу, я ничего не делаю, я просто сижу, вот, чтоб не под открытым небом.
В'ячеслав, здається, освоює мистецтво виживання просто неба. Та ми пояснили, що пенсія не на алкоголь і ковдру, а на дах над головою. Близько другої ночі вартові натрапили на ще одного постійного героя. Запитання, чому ви на вулиці, завжди отримує різні відповіді. Але суть одна – нема де ночувати.
Вулиця Перемоги, 1:30 ночі, магазин «Аврора». Комендантська година, ви постійно її порушуєте. Ми не перший раз робимо вам зауваження. Ми знаємо про те, що ви інвалід. Чому ви нічого не приймаєте, жодних заходів для того, щоб в нічний час не перебувати? Ви де проживаєте?
Я принимаю заходы, но просто не всегда получается.
Друзі, поки ви не подбали про дах над головою, вулиця не найкращий варіант. У чаті з'явилось відео, де чоловік кидається на дітей з агресією.
Забыл меня?
Какой Миша? А? Дистанцию соблюдай.
Патруль прибув швидко і ще швидше доставив героя до поліції, де йому пояснили, що таке добро і зло.
Привезли чоловіка до відділу поліції.
Нагадуємо, агресія до дітей – це не просто ганебно, а й кримінально карається. Неправильне паркування – це коли ви вирішили залишити авто приблизно так. Відділ паркування знає, що робити з такими ситуаціями і нагадує, штрафи ще ніхто не відміняв. Друзі, ваше сміття не повинно ставати частиною міського пейзажу. Якщо у вас є негабарит, замовляйте послугу вивезення, а не залишайте сюрпризи для перехожих. Інакше на вас чекає відповідальність. Біля рибзаводу хлопці прив'язали свого двоколісного друга до бетонної плити. А повернулися, і його вже не було. Якщо ви знаєте, де велосипед, пишіть у чат муніципальної варти. Допоможемо знайти господарю. Дякуємо містянам. Ваша уважність допомагає нам оперативно реагувати. Одна ситуація могла закінчитись трагедією. Чоловік лежав на перехресті без свідомості. Завдяки вам і швидкій реакції патруля його вдалося врятувати.
Піднявся, йде до свого дому.
На цьому все. Друзі, залишайтесь відповідальними, допомагайте один одному та пам'ятайте, муніципальна варта завжди поруч.